Ж таке ZeroClick у цьому контексті?
Zero-Click – це коли користувач отримує потрібну інформацію напряму, типу воно з'являється прямо на сторінці пошуку чи у соцмережах, без необхідності переходити на окремий сайт.
Ага. Розумію, швидкий доступ до інформації – це дійсно зручно.
Саме так. Це стратегія, яка не тільки покращує користувацький досвід, а й збільшує видимість бренду. Наприклад, якщо ваші відповіді з'являються прямо перед очима користувачів, це створює імідж експерта у вашій сфері і підсилює довіру.
Ясно. Точно, але чи не може бути ризик, що через це ви втрачаєте відвідування на сайті?
Ну, звичайно, це можливо, але м, коли клієнт отримує інформацію одразу, він відчуває, що йому економлять час. І як наслідок це стимулює позитивне ставлення до бренду, навіть якщо це не завжди приводить до кліку.
Так, е, отже, основне завдання – сформувати довіру, а не лише залучити трафік, вірно?
Так, точно. Хоча тут дизайнерські рішення стають ключовими. Наприклад, оптимізація контенту для Featured Snippets, де ваш зміст формується в структуровані блоки, списки, таблиці для легкого сприйняття.
Ага. Чудово. А оптимізація включає і семантичне маркування?
Саме так. Як створення зручного меню. Чим краще структуроване, тим швидше клієнт знаходить потрібне.
Точно.